Не смійся з мене, сказав би я, але не я то кажу. Пісню з такою назвою написав Пітер Яроу. Це легенда американської сцени і присвятив її дітям, яких ображають ровесники. Я нагадаю, що сьогодні день а, захисту прав дитини. Марія Бурмака переклала а, цю пісню українською і сьогодні для вас заспіває в музиці сніданку.
Доброго ранку! першого червня – День захисту дітей. Почуємо сьогодні багато пісеньок дитячих, побачимо багато мультиків. Кожного народу є пісні, які знають, напевно, всі. І от в Америці така пісня називається «Puff the Magic Dragon». Багато поколінь американців під нею виростали. А написав її співак Пітер Яроу, соліст групи Пітер Пол енд Мері.
Puff the magic dragon lived by the sea, sing it and frolic, frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu, little Jackie.
Це дуже цікава група. Вони разом із Бобом Діланом, з Джоан Байес є улюбленцями Америки. Їх пісні стали практично народними. Пітер Пол енд Мері співали навіть на цій славетній демонстрації перед промовою Мартіна Лютера Кінга. Вони співали «Blowing in the Wind», пісню Боба Ділана. І от якийсь час тому Пітер Яроу вирішив написати пісню для дітей, яка називається «Don't Laugh at Me», «Не смійся з мене». Адже всі ми знаємо, що в дитинстві були не тільки приємні хвилини. І, напевно, якщо покопатися в пам'яті, можна згадати, як ображали, дражнилися, хтось товстенький, у когось вуха відстовбурчені, хтось заїкається, а хтось маленького зросту, а хтось просто тихоня і над ним сміється весь клас. І от Пітер Яроу звернувся до всіх дітей з проханням «Не смійся з мене», ніби від імені цього маленького хлопчика або дівчинки, над якими сміються. Він звернувся зі словами «Don't laugh at me», не смійся з мене.
Don't laugh at me. Don't call me names. Don't get your pleasure from my pain.
Адже, можливо, якщо діти перестануть бути такими жорстокими один до одного, будуть добрішими, то вони будуть добрими, коли стануть дорослими, а там, дивись, і воєн у світі стане менше. Він написав цю пісню більше десяти років тому, і багато хто в Америці знає її, її вчать у школах. Якийсь час тому Пітер Яроу захотів, аби ця пісня була перекладена українською мовою, адже його коріння, його батьки походять з України. Вони знайшли мене через американське посольство, музиканти з Америки. І цю пісню я переклала, і зараз я вам її заспіваю. Пісня «Не смійся з мене». Ми всі однакові перед лицем неба. Не смійся з мене, я така сама, як і ти. Ти з дитинства пам'ятаєш, коли тобі услід слова образливі кричали, бо ти не такий, як всі. І це з роками не минає, не зітриться ніяк, і ніби ти це я.
Я мов малюк малий той самий, що останній між усіх, ніби самотня юна мама, котрій услід лунає світ, немов хлопчина в окулярах чи у брекетах дівча, у всіх прохання в очах. Не смійся з мене, мені болить, ти уяви собі хоча б на мить, що я це ти, а ти це я, і весь наш світ лише одна сім'я. Не смійся з мене, не смійся з мене, не смійся з мене, не смій з мене. Давайте любити один одного, адже в душі ми всі залишилися дітьми. Давайте не ображати один одного, ми всі діти перед лицем неба. Світлої музики і гарного дня.
Ще одна дата, і вона дуже визначна для наших американських друзів. У телевізійників з американського сі ен ен сьогодні свято. першого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року почав роботу перший у світі цілодобовий інформаційний канал сі ен ен, котрий, за словами його власника Теда Тернера, буде в ефірі до кінця цього світу. Ми вирішили привітати наших американських колег із тридцятиодноріччям, а саме ведучого цього каналу Джима Кленсі. Ви тільки що його бачили. Він легенда сі ен ен,